Привіт! В сьогоднішньому відео говоримо про гаманці, які ви можете використовувати на Starknet. Поїхали! Отже, Starknet дуже активно розвивається, дуже круте Layer 2 рішення на ефіріумі і дуже багато є активностей, які потребують власне наявності гаманця в кожного юзера, в кожного з нас повинен бути гаманець на Starknet. Для мене є пріоритетним гаманець Argent, тобто це той гаманець, який я використовую вже роки. Вже не перший рік використовую даний гаманець, задоволений, дуже круто, стабільно працює, без різноманітних лагів. Головне, важливо слідкувати за оновленнями даного гаманця, щоб не пропустити його, адже таке було неодноразово в минулому, що при оновленні так анульовувалися фактично історії ваших транзакцій, загалом рахунки. Тобто ви мали вчасно, там за певний проміжок часу, там за кілька тижнів до власне того оновлення всіх попереджали, що кожен має оновити версію свою до найновішої. Також є дуже крутим гаманцем Braavos, дуже сучасний такий наногаманець, дуже крутий дизайн. Також мені подобається, також маю цей гаманець, але власне надаю перевагу Argent. Кожен робить свій вибір гаманців на Starknet, кожному подобається той чи інший гаманець, і загалом, можливо, навіть не так важливо, який саме гаманець ви вибираєте, важливо, щоб ви використовували Starknet. Отже, всі скачуємо собі гаманці Argent, Braavos, створюємо свої аккаунти і загалом використовуємо Starknet для своїх потреб. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі.